Помітив дуже цікаву тенденцію на ринку, яка потенційно може визначити рух bitcoin, і після чого нас очікує дуже велика затяжна корекція літом. Якщо ми з вами відкриємо трьохмісячний графік, ми побачимо про те, що ми рухалися в певних трьох циклах, і ці три цикли показали нам певний ріст і певне падіння, і вони повторювались. Тобто перше падіння і перший ріст був на двісті відсотків, і потім було в нас зона накопичення і корекція. Потім друге падіння у нас було так само, але вже в зону сто дванадцять — сто сімнадцять відсотків, тобто в ікс два менше, ніж попереднє. І зараз, якщо ми зараз подивимося з вами, то у нас іде як? У нас знову було накопичення, ми відростаємо, і на фоні цього фінальний ріст, тобто шістдесят відсотків у нас знаходиться в зоні сто двадцять тисяч доларів, і після нас очікує, я так думаю, велика корекція на ринку. Бачимо перший ріст плюс двісті відсотків, другий ріст у нас в два рази менше сто сімнадцять відсотків, третій ріст у нас знову в два рази менше від цієї суми, це шістдесят відсотків, якраз припадає зоні сто двадцять тисяч доларів. Тому це літо буде дуже цікаве. Побачимо, що нам приготує крипторинок. Це лише теорія, це ніяка не фінансова рекомендація, але ти маєш поділитися з другом, щоб він точно був в курсі того, що bitcoin вже скоро може полетіти вверх, але потім нас очікує знову корекція. А про все я пишу в телеграмі, також опублікував на цю тему дуже великий пост, тому переходь і ознайомлюся, і підписуйся.